Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Чи задоволений виступом команди у першому півріччі цього сезону?
Звичайно, не задоволені виступом, якщо виходити з турнірного положення. В деяких окремих поєдинках зіграли досить непогано. Є такий відбиток накладає результат, коли якість гри була хорошою, на мій погляд, але не здобули результату, але на то є різні фактори. Такий суддівський момент був і десь і втрата концентрації, що призвело до того, що ми не добрали ті залікові пункти, які мали добрати. Якщо б ми їх добрали, то, звичайно, ми були б зовсім на іншому місці. А так, результатом і турнірною, турнірним положенням не задоволені.
Кого з втрачених перед сезоном гравців найбільше не вистачало та хто з новачків найкраще себе проявив?
Ну, це одна з проблем наших була, тому що перед самим сезоном ми втратили п'ять футболістів, які повернулись до футбольного клубу «Кудрівка», а також три футболісти Мироненко, Вовк і Ликенко були травмовані. І тим самим ми з попереднього складу десь п'ять-шість чоловік втратили на півсезону, і то наклало дуже великий відбиток, тому що потрібно було формувати майже нову команду, готувати їх, плюс вводити до складу нових хлопців, які прийшли. І десь тільки ближче до кінця сезону, коли відновились травмовані, коли ми трошки збалансували склад, результати команди поліпшились.
Які завдання стоятимуть перед командою на другому етапі?
Звичайно, те завдання, яке ми намагались поставити, потрапляння в першу десятку, ми не виконали, тому зараз єдине завдання, яке поставило керівництво і, відповідно, і ми самі, то завдання залишитись в першій лізі. Важке завдання, але я так вважаю, що його потрібно виконувати, ми можемо це зробити.
У які терміни у команді розпланована відпустка, збори, в яких умовах, чи, мабуть, якийсь зимовий турнір?
Попередньо ми починаємо працювати індивідуально з середини цього місяця. Загальну групу ми збираємо двадцять дев'ятого січня. Приблизно місяць ми будемо знаходитись в Чернігові, базуватись і тренуватись, а починаючи з перших десь чисел березня плануємо виїзні збори на дев'ять-десять днів. Або то буде Київська область, тому що там багато спаринг-партнерів, або десь найближчі регіони.
Хто може залишити команду та які позиції потребують підсилення?
Ну, по-перше, хочу сказати, що незважаючи на місце, яке ми, місце, яке ми зайняли в турнірній таблиці, то все ж таки якість гри і якість гри, особливо деяких футболістів, дозволила їм претендувати на команди більш високого рівня. Тобто я хочу сказати, що є зацікавленість в трьох-чотирьох футболістах. Якщо буде конкретика, то будемо розмовляти. Може бути таке, що деякі хлопці залишать нашу команду і підуть, як то кажуть, на підвищення. Якщо вони підуть, то ці позиції, звичайно, потрібно буде кимось закривати, потрібно буде шукати на ці позиції футболістів. А наразі ми розглядаємо декілька молодих вихованців Чернігівської області, спілкуємося з футболістами так само чернігівськими, які вже грають в професійних лігах України. Тобто селекційна робота ведеться постійно, але таке завдання досить складне, тому що хочеться не просто взяти футболіста, який би перебував там в складі, а взяти футболіста, який би е, мало того, що конкурував би за місце в складі, а бажано так, щоб він був одним із лідерів команди. Ну, ми завжди е, кожне інтерв'ю починаємо з того, що дякуємо Збройним силам України, е, дівчатам, хлопцям, які боронять там нас і е, дали змогу нам зіграти в цьому чемпіонаті, в цій частині. Віримо в те, що так і буде, віримо в нашу перемогу, віримо, що ми зможемо зіграти достойно цей чемпіонат. Так само хочу побажати всім чернігівцям, всім людям, які проживають в Україні, всім українцям миру, злагоди, щоб цей рік обов'язково став роком перемоги, щоб ми всі приходили на стадіони, вболівали за рідні клуби, а чернігівці особливо вболівали за свій рідний клуб Ф К Чернігів.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.